Війна лише для бідних. Це гасло давно ходить серед українців, і українці давно помітили, що коли у тебе є великі статки, то ти можеш не признатися годним через ВЛК, ти можеш виїхати, ти можеш забезпечити собі, щоб тебе не помітив воєнком і так далі. І ось народні депутати вирішили, що, ви знаєте, війна для бідних, потрібно це узаконити. І давно точаться розмови про те, що а давайте внесемо якийсь майновий ценз, за якого людину можна бронювати, можна не закликати її до мобілізації. Причому дискусії так довго точились, і законопроект про мобілізацію оновлений, який так дуже яскраво презентувався багатьма народними депутатами, десь застряг. Застряг, зникло питання про аспірантів, які хотіли контрактної форми навчання, щоб у них не було мобілізації. Знаєте, у нас так багато аспірантів насправді в країні. Аж 20 тисяч, аж 20 тисяч. І це прям така цифра, яка от точно врятує. Потім були ще деякі там нюанси, моменти, потім про людей з інвалідністю довго точились дискусії. А ось тепер дійшли до того, що самі військові, зокрема представник 3-ї штурмової бригади Жорін, 3-я штурмова бригада, написав допис, який, на мою точку зору, свідчить про те, що вже самі військові не розуміють, що робить деякі представники політичного істеблішменту України. Вон у нас на задньому плані подяка 3-ї окремої штурмової бригади. Я особисто пишаюсь цією подякою. У мене вона чи не єдина з усіх подяк за весь мій тривалий шлях роботи. І ось ця подяка — це від хлопців, які там мужньо зі зброєю захищають українців. Зокрема, оцих депутатів, які себе мобілізувати не хочуть, своїх дітей, собачок, котів, ну і так далі, всіх інших родичів вже повивозили, тих, кого не змогли вивезти, напевно, всім зробили бронь, а тепер вони розмірковують над тим, а кого ж куди засунуть в мобілізацію. Ось Жорін написав: цей цирк навколо мобілізації досі продовжується. В законопроект таки збираються додати норму про бронь для окремих категорій, в тому числі для тих, хто заробляє від 35 тисяч. Замість того, щоб змінити дохід до рекрутингу та підготовки, вирішили узаконити принцип «війна тільки для бідних». Це пише військовий 3-ї штурмової бригади. Зараз Україна стоїть перед дуже серйозними випробуваннями на фронті через різні ті ініціативи та затягування процесу ми матимемо катастрофічну ситуацію. Мені тяжко не погодитись з шановним військовим, мені тяжко не погодитися з тим, що реально люди, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній, інколи пропонують такі ініціативи, які тяжко зрозуміти, що до чого і для чого вони. Що означає майновий ценз в 35 років? Вибачаюсь, в 35 тисяч. Уявіть собі, у вашій школі, ну давайте візьмемо школу для прикладу, що ви на собі відчули, адже явно у багатьох із вас є діти або онуки, або брати, сестри, які ходять до школи, можливо, ви ходите до школи. Уявіть, ви йдете до школи, а там у вас був прибиральник, два-три прибиральника, які виносили сміття, які прибирали територію, які виносили все там з туалетів, з кухні і так далі. І тут зарплата ж у них явно не 35 тисяч, правда? І ось їх мобілізували. Ви скажете, ну нічого, жінки можуть взяти цю роботу. Ну, по-перше, не так багато жінок, які готові працювати на ту зарплату, на яку працюють ваші прибиральники, ви просто в них поцікавтеся, яка в них зарплата. Я вам по секрету скажу, в них зазвичай мінімалка. Ну, може, десь в київських школах і інша зарплата, але в цілому по країні це мінімалка. 7 тисяч, ну, можливо, 8-10. Все, це максимум, що платять цим людям. На жаль, це люди, які забезпечують комфортно. Припустимо, що знайдені жінки, які виконують цю ж саму роботу. Я не знаю, з яких фронтів їх перекинули на те, що вони прибирали замість вас в школі, але тим не менш. Тепер далі. Ви заходите в саму школу, а там охоронець. Охоронець. І раніше охоронцем був чоловік. Чоловік, який, ну, от сидів в кепочці, він грозно дивився на те, хто заходить, хто не заходить, де ці люди, чим вони займаються і так далі. І от уявіть собі, що цього охоронця, в якого теж далеко зарплата не 35 тисяч, його теж забирають. Забирають, тому що він не може мати відстрочку від мобілізації. Виникає питання, кого посадить на вахту? Жіночку? Яку? А де її взяти? А ви впевнені, що жіночка, яка прибирає там, а це, як правило, наші шановні пенсіонери, які змушені підпрацьовувати, бо пенсія у них така велика, ви знаєте, совок їм не дав. Насправді Україна їм не дала гідну пенсію, що вони вже просто відпочивали. Відпочивали, подорожували, як німецькі пенсіонери, французькі пенсіонери, пенсіонери Сполучених Штатів Америки. Ми ж рухаємося туди. Ну, от у моєї мами пенсія щось трішки більше 100 доларів. Знаєте, вона на ці 100 доларів може поподорожувати тільки в маршрутці, і то не кожного дня по місту між одною аптекою до іншої аптеки. І то на все не вистачає, бо, ну, уявіть собі, як може людина якій близько 70 років, подорожувати, лікуватись, харчуватись на 4 тисячі гривень. Уявили? Так ось далі ви заходите в саму школу, а там у вас вчителі. А вчителі часто теж пенсійного віку або не пенсійного, от молоді хлопці, яким теж, ну от, вони то зараз мають відстрочку, але ж це ж не всі науково-педагогічні працівники. Хтось лаборант, хтось завідувач лабораторії, а хтось просто чинить комп'ютер. І ось у вас відвалилася мережа інтернет. Ви звертаєтесь до Василя Петровича, який у вас відповідає за технічну складову, а його немає. А його немає, йому 35 тисяч ніхто не платив, його немає. І полагодити вам інтернет ніхто не зможе. І тут вже, ну, якщо ще на вахту можна посадити жіночку, яка пенсійного віку, то з інтернетом вона не розбереться. А зарплата у цього чоловіка, який відповідав за інтернет, явно не 35 тисяч, і його теж немає. От оцей підхід, знаєте, абсолютно бездумний, а підхід, який спирається не на якісні показники, а на кількісні показники. І причому часто, на мою точку зору, він зроблений так, щоб якраз самі чиновники не підпадали під мобілізацію, щоб їхні родичі не підпадали під мобілізацію. Бо саме оця людина, яка сидить на вахті, яка прибирає і лагодить інтернет, часто набагато цінніша, ніж якийсь родич якогось чиновника, який просто десь сидить на фірмі і йому офіційно капає умовно 35 тисяч, чи 40, чи 50, чи скільки там капає. Хоча я впевнений, що раніше й не капало, бо як іти від податків, чиновники точно знають. Ми неодноразово бачили скандали, пов'язані з тим, як чиновники нинішні, колишні, майбутні йшли від податків, розповідали про офшори. Пам'ятаєте, в 2020-2021 році, яка була дискусія про те, як офшори – це дуже добре, і не потрібно було сплачувати податки злочинній владі Януковича. Зато тепер ми бачимо, що всіх українців поставили на всю сплату податків, включили повністю по максимуму фінансовий моніторинг під час війни. Особисто я, ось коли мене запитують, а чого ви не оголошуєте збори? От оця подяка, це, зокрема, і за кілька зборів, які ми допомагали бійцям лагодити автомобілі, там, закуповувати деяке обладнання, екіпіровку. Чому ви нині не оголошуєте збори? А тому що я не хочу, щоб до мене прийшла податкова і почала запитувати з поліцією, а на що я збираю? А чому я збираю? А на яких підставах я збираю? Тепер, коли люди звертаються, я їх відсилаю до офіційних фондів державних. Я не знаю, що там перепадає, не перепадає, але отака ситуація. От інколи відчуття, що війна реально для бідних, які просто не знають, що робити і приймають свою долю як фатум. А для чиновників, для політиків, для їх родичів, для їх сімей все трішечки по-іншому виглядає. Я вже не одного разу розповідав про один київський ліцей, в який раніше потрапити було просто неможливо, а тепер виявляється, що місця є, і ви можете свою дитину туди подати. От цікаво, а де ж ділись діти, які ходили в цей чарівний, заслужений, такий помпезний, дорогий ліцей? Де ж ділись ці діти? Чи ці діти проживали в будинках, в яких нема укриттів? Ні. І діти, і дружини, і батьки, і собачки, і котики давно вивезені. Залишився звичайний український народ, який через свою бідність, половина людей то точно живуть на невелику зарплату, через свою бідність просто змушений сприймати ситуацію просто як долю. І нічого змінити вони не можуть. Є частина людей, які можуть, але свідомо залишаються в Україні, працюють заради України. От, наприклад, я можу. Я можу виїхати, я можу. Я можу. Але я залишаюсь в Україні. Я живу в Україні. Я буду народжувати дітей, ну не я, а моя дружина, народжувати дітей в Україні. У нас тут, в мене тут і донька в Україні, і мама в Україні, і брат служить. Це наш свідомий вибір. Так от ще і тих людей, які свідомо залишились, їх теж потрібно перегнути і нагнути. І коли ти інколи дивишся на тих чиновників, які це роблять, виникає абсолютно закономірне питання: хто ви? Хто вам дав право робити і говорити те, що ви робите і говорите? Ви ж не третя штурмова бригада, яка, і це не тільки третя штурмова бригада, а й інші бригади, і інші хлопці і дівчата, вони заслужили нашу повагу. А що ви робите? Що ви робите? Стращаєте український народ, розповідаєте, як йому жити, як йому працювати, як йому вмирати, як йому воювати, а самі ні. Це відчуває український народ, це знає український народ. І саме тому український народ давно вже почав не довіряти ні марафону, ні офіційним особам, саме тому, що відчувають розрив. Одні служать, одні захищають, одні працюють, одні сплачують податки, роблять хоч якісь ФОПи, бізнеси і так далі, а інші сидять і думають, як щось прикрутити, як щось заборонити, як щось зробити більш жорстким і головне, як розділити людей. Тепер вже по майновому цензу. І ще раз повторюю, і ще невідомо, хто більш корисний для держави. Охоронець на вході до школи чи черговий по недорозумінню чиновник.
Телеграм буде в описі цього відео. Підписуйтесь. Ми будемо говорити, піднімати важливі для України теми. Я перебуваю в Україні. Ви перебуваєте в Україні або хочете повернутися до України. Ми хочемо зберегти нашу країну. Ми хочемо, щоб наша країна жила, а країна буде жити тоді, коли вона буде захищеною, але і тоді, коли будуть громадяни, які захочуть жити в країні, а не по першому відкритому кордону дадуть звідси ноги. Ті, хто могли, я маю на увазі чиновників, вони вже всіх своїх вивезли. Вони вже показали, як вони готові боротися за свою країну. Вони готові сидіти в кріслах під Державною службою охорони з гарним забезпеченням. Вони готові. Часто, на жаль, язиками. І ці язики, на жаль, часто шкодять настроям, мотивації українського народу. А тепер же дійшло до того, що навіть військові шоковані деякими, як написав Жорін, й тими ініціативами. Телеграм буде в описі цього відео, ви можете почитати його допис. Бережіть себе і працюємо заради нашої країни, бо інакше в нас немає. А чиновники, подумайте над тим, подумайте над тим, над долею тих, хто служив комусь іншому і чомусь іншому, а не народу, багатостраждальному народу. Слава Україні!